Уся хвала Аллаху Субханаху ва Тааля, мир та благословіння нашому пророку Мухаммаду саллаллаху алейхі вассалям, його родині, сахабам та всім мусульманам до кінця цього світу. Цю хутбу хотів би почати з аята священного Корану. Аллах Субхану ва Тааля каже в останньому аяті із сурі Аль-Імран: «Я айюгаллазіна аману сбіру васабіру варабіту». О ті, які увірували, будьте терпеливими, змагайтеся в терпінні та будьте стійкими. Бійтеся Аллаха, можливо, ви отримуєте успіх від Нього. Як ви знаєте, шановні мої брати, останнім часом ми можемо подивитися, як наші сестри, мусульманки, вони проявляють стійкость та терпіння на шляху Аллаха Субханаху ва Тааля. Часто від часу ми кажемо про стійкость, і ми згадуємо історії про пророків, про Ібрагіма, алейхіссалям, про Аюба, про Шуайба, про пророка Мухаммада, саллаллаху алейхі вассалям, про їхню стійкость. Але також Аллах Субхану ва Тааля і пророк Мухаммад мир йому розповідав нам про стійкость інших людей. І сьогодні хотів би звернути увагу на стійкость наших сестер. І насправді ісламська історія, якщо ми будемо відкривати її, ми знайдемо дуже багато цікавих для нас корисних історій. Ще до народження пророка Мухаммада, саллаху алейхі вассалям, після його народження і навіть в нашому сучасному часі ми знайдемо історію про стійкость жінок. І ви знаєте, одна людина сказала дуже важливі слова. Стійкость однієї жінки-мусульманки для ліцемі-, для, для ліцемірів і для ворогів це набагато складніше, ніж буде стійкими тисяча чоловіків-мусульман. Одна жінка, яка проявляє стійкость, для них важче, ніж це буде робити тисячу чоловіків. І якщо навіть зараз прийде жінка і скаже: о, чоловіки, ви повинні підтримувати справедливість, ніхто не буде возражати, просто опустимо голову, ми скажемо, ти кажеш правду. І тому боротьба проти жінок, вона завжди було і буде. Але зіпсованість однієї жінки, зіпсованість однієї жінки не зможе забрати оці пробіли, пробіли тисячі чоловіків, які знаходяться в терпінні та в стійкості.
Настільки це важливо для нас, коли ми розуміємо, що стійкость наших сестер – це дуже важливо. І ця хутба насправді спонукала мені, чому я про це кажу? Можливо, ви почули, як два дня або три дня тому в Криму почали вже забирати жінок. Жінок вісімнадцять років. Вона студентка або просто вона викладачка в дитячому садку. Просто за те, що вона є мусульманкою. вісімнадцять років. І це не одна жінка, це декілька було. Якщо не помиляюсь, четверо взяв. Насіба, Есма, інші імена, я, на жаль, не можу всіх згадати. Але під час арешту ми почули, як їхні мами, звертаючись до них, кажуть, проявляйте терпіння. І це насправді це дуже важко. Коли це не стосується моєї дитини, ми можемо підтримати, але якщо це стосується мене, то моєї дитини, як це важко. І, субханаллах, в історії ми знайдемо дуже багато жінок, жінок Кавказу, Дагестан, Ічкерія, Інгушетія, Казань ми знайдемо гідних мусульманок, які виступали за правду, не боялися, виступали і казали, що ви є тиранами, ви є окупантами, ви є вбивцями. Не боячись цього, вони виступали, показували своє, свою стійкость на шляху Аллаха Субханаху ва Тааля. До цього ми часто казали про жінок Гази, яких вбивали дітей. Вони проявляють терпіння. Жінок в інших країнах – це Бірма, де над уйгурами знущаються, Китай і їм подібне. В інших країнах, інша країна, де, на жаль, є мусульмани, знущаються над жінками. Але ми бачимо їхню стійкость на шляху Аллаха Субханаху ва Тааля. І ці приклади ми можемо казати десятками. І ці приклади ми казали раніше, що це було і до пророка Мухаммада, саллаллаху алейхі вассалям. В його час перший шахід в ісламі – це була жінка Сумайя, радіаллаху анха. Вона розуміла, розуміла, що треба бути терплячою. І ми знаємо в ісламі, якщо є таке, така ситуація, мусульманин він може відмовлятися. І це навіть про це Аллах субхану ва тааля каже в Корані. Ви можете відмовитися, але головне ваше серце, воно в імані. Але ні. Сумайя, вона казала, саме головні та важливі слова в нашому світі – це ля іляха іллаллах. Чому вона це робила? Вона давала приклад іншим, що якщо вони мене вб'ють, вони не будуть зупинятися. Вони будуть і так ось вас вбивати. Але ви повинні бути стійкими.
В своєму прикладі, на своєму прикладі вона показала, як діяти в цій ситуації. Інші жінки під час пророка Мухаммада в його житті, його доньки Арукія, Фатима, Аїша радиллаху анха, його жінка, або інші жінки, які були під час гіджри, вони проходили через різні випробування, але вони показували стійкость. І стійкость наших сестер, особливо в наш час, це дуже важливо. Ми потребуємо в цьому. Чому? Тому що наші дружини, наші сестри, наші мами, вони виховують гідних людей. Тому у ворогів є бажання знімати хіджаб у наших жінок. Тому в них є бажання знущатися над нашими жінками. Коли можуть побачити мусульманку в хіджабі, можуть казати, а ви вмієте читати українську, чи взагалом ви вмієте читати. Навіть таке буває моменти. Але ми знаємо, що це робиться не тому, що, а просто знущатися. Але в цей момент необхідно, щоб було стійкость на шляху Аллаха Субхану ва Тааля. І одна з головних історій, яку я хочу розповісти, <clears throat> це перукарка або помічниця доньки фараона. Це видатна історія. І ця історія згадується <clears throat> в збірнику імам Ахмада, у імама Табарані, Ад-Захабі, також Ібн Касір в своєму тафсірі він розповідає нам про цей хадис. Цей хадис передає Ібн Аббас радіаллаху анху, що коли пророк Мухаммад саллаллаху алейхі васалям під час подорожі в Аль-Ісра в Аль-Міарадж, він почув приємний запах. Він звернувся до Джибріля, пророк Мухаммад саллаллаху алейхі васалям, що це за запах? Чому я відчуваю смачний, приємний запах? На що відповів Джибріль? Це запах перукарки, доньки фараона та її дітей. Пророк Мухаммад саллаллаху алейхі васалям здивувався і спитав нього, а яка її доля? Він зрозумів, що якась була чудова історія, щось відбулося. Він спитав у Джибраїля, алейхіссалям, яка була її доля? На що він сказав Джибраїль, що одного разу, одного разу, коли вона допомагала доньки фараону, вона вронила або випустила грібень. Грібень. І коли підняла, вона сказала «Бісмілля», з іменем Аллаха. Коли донька почула ці слова, спитала у неї, ти маєш на увазі мого тату? Ми знаємо, фараон. Найбільший зулюм, який він зробив, він визнавав себе Богом. Ауду білля. Він казав, що він Бог. І його донька спитала у своєї помічниці, ти маєш на увазі мого тату? На що відповіла? Тут дуже важливий момент. На що відповіла помічниця, перукарка? Ні.
У тебе, у мене, у того батько один Господь. І це Аллах Субханаху ва Тааля. Вона знала, що це вже момент випробування стійкості. І що сказала донька? Я, я розповім це своєму татові. І коли вона розповіла це, фараон покликав її. Звернувшися до неї, сказав їй: крім мене в тебе ще є Господь? Фараон. Крім мене в тебе ще є Господь? Стійкость. Помічниці вона сказала так. У тебе і в мене один Господь. Це Аллах. Це була стійкость. Це стійкость на шляху Аллаха Субхану ва Тааля. В цей момент вона могла би сказати, ну зараз, ну, зараз така держава, зараз таке правління, ми повинні мовчати. Як це зараз дуже часто мусульмани можуть казати, ні, зараз ми не можемо це казати. Чому? Тому що влада, в неї є своє бачення на це. Ні, вона розуміла це, що це стійко, це випробування від Аллаха Субхану ва Тааля. Вона сказала, ні, твій Господь, мій Господь один, це Аллах Субхану ва Тааля. Що зробив фараон? Він наказав, щоб принесли розпічений медний казан. Роз... Великий казан. І ви уявляєте, вона це бачить, вона знає, що буде з нею. Він наказав, щоб її принесли та її дітей. Фараон, він був мастером вбивці, він вбивав всіх. І він знав, як зробити максимально боляче людям. І він знав, з чого треба починати, щоб максимально люди вони боялися. І він закликав, щоб і діти були біля неї. І почав кидати один за одним. Кидає одного, питає, хто твій Господь? Вона каже, Аллах. Кидає другого, бачить все, кості, нічого немає. Третього. І коли дійшло до маленького, якого вона тримала, в цей момент в неї трошечки серце почалось колібатися. Вона навіть відійшла назад. І в цей момент немовля заговорила. Я мама, тобто о мама, не бійся. Воістину покарання цього життя набагато легше, ніж покарання наступного життя. Ти є на істині, і ти отримуєш рай Аллаха Субхану ва Тааля. І це було чудом. Но, мовляв, вона розмовляла з мамою.
Іди, не бійся, тримай свою віру. І в цей момент вона разом зі своєю дитиною, вона спустилася до цього розпеченого мідного казану. Ця історія, шановні мої брати, про стійкость. Про розуміння, по-перше, що ми хочемо від цієї дунії. Що для нас є пріоритетом. Якщо ми хочемо, щоб це був Аллах Субхану ва Тааля, ми повинні звертатися та дивитися на ці історії. Аллах Субхану ва Тааля буде нас випробовувати різними шляхами. Навіть, навіть випробування не тільки для тих дівчат, які зараз знаходяться за ґратами, і випробування для мусульман, які зараз знаходяться в Криму, очолюють релігійну організацію і нічого не можуть сказати, що це є зло. Це велике випробування. Уявляєте, як це низько. Можливо, він відчуває, що це не це несправедливість, але він боїться це казати. Він не може сказати. Він є чоловіком. Тобто, як мужчина, як чоловік не може сказати правду. Це соромно. І це також є випробуванням. І для цих людей є покарання. Якщо вони бояться, крім Аллаха Субхану ва Тааля, когось іншого, то це вже, ми знаємо, це велика біда. І це є велике випробування. І тому, шановні мої брати, життя завжди випробування. І дуже важливо, щоб наші дружини, наші доньки, наші мами, наші сестри, вони розуміли це, що їхня стойкость, вона дуже важлива для мусульманської умми. Чому? Тому що це є гордість для нас. Коли одна жінка в хіджабі, вона виступаючи і каже правду, істину, як я казав раніше, це краще, ніж тисячі чоловіків, які будуть казати одне ж саме. قلت ما سمعتم واستغفر الله لي ولكم وفوز المستغفرين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: «Ад-дуа силяхул му'мін». Мольба, звернення до Аллаха субхану ва тааля – це є зброя віруючого. Як ми знаємо, дуа читати за своїх братів є обов'язком кожного мусульманина. Тому я прошу Аллаха субхану ва тааля допомоги та сил для всіх наших братів в ісламі. Я прошу Аллаха субхану ва тааля захисту наших домівок, наших родин у всьому світі. Я прошу Аллаха субхану ва тааля захистити наші мечеті, наших братів, які зараз на фронті віддають своє життя, щоб Аллах субхану ва тааля оберігав їх та вдавав їм сили. Я прошу Аллаха субхану ва тааля сил та допомогу нашим братам в Газі, В Сирії, в Ємені, Кашмірі, братям уйгурам, Кавказу, мусульманам Криму. Я прошу Аллаха Субхану ва Тааля, щоб дав нам стійкость. Я прошу Аллаха Субхану ва Тааля, щоб він був нами задоволеним. Аллахумма амін. Аллахумма раббана лакал хамду бил іман, ва лакал хамду бил іслам, ва лакал хамду бил Кур'ан, ва лакал хамду іза радит, ва лакал хамду хатта тарда, ва лакал хамду ба'да рида. اللهم عز الإسلام والمسلمين، اللهم عز الإسلام والمسلمين، اللهم عز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.